Волосся на тілі – тема постійних дискусій. І хто би що не казав, видаляти чи ні – вибір кожної людини. Для тих, хто все-таки обирає видалення, нині існує безліч різноманітних засобів, які відповідно дають різний ефект, і кожен сам для себе вибирає, що підходить найкраще. Недарма велика кількість людей обирає саме лазерну епіляцію. Це зручно, швидко та майже безболісно. Цю процедуру по праву вважають одним із найефективніших, безпечних та сучасних способів видалення волосся. Проте достовірної інформації про неї не так вже й багато. А от міфів досхочу. То чи варто чекати дива після першого сеансу та чи треба боятися раку шкіри та хвороб внутрішніх органів, збираючись на процедуру? Я Марія Фарафонова, а в ефірі рубрика «Експерт по-вінницьки». І сьогодні зруйнуємо не один міф. Знайомтеся, Ольга Сухоцька, косметологиня, майстриня з лазерної епіляції, розповість нам усю правду про цю процедуру. Лазерна епіляція – це завжди боляче?
Насправді ні, все залежить від типу лазеру, який ви обираєте. Наприклад, є діодний лазер. Він може доставляти незначні неприємні відчуття, попікання, поколювання. А сучасні олександритові лазери, навпаки, мають систему потужного охолодження і тому не доставляють ніякого дискомфорту. Іноді деякі пацієнти можуть відчувати легке поколювання, але більшість все ж таки відзначає повну відсутність неприємних відчуттів. Звісно, все залежить від зони обробки та індивідуальної чутливості, але загалом процедура досить комфортна та легко переноситься.
Чи дійсно лазерна епіляція підходить лише людям зі світлою шкірою та темним волоссям?
Такий міф виник через те, що деякі типи лазерів дійсно краще працюють на контрасті світла шкіра, темне волосся. У таких випадках лазер краще бачить меланін у волосині і тому ефект вищий. Але це не означає, що інші фототипи не можуть проходити процедуру. Сучасні лазери, такі як олександритовий, мають технологію Мовео та неодимовий лазер, які дуже гарно працюють на засмаглій та смаглявій шкірі, а також на тонкому і світлому волосі. Головне – це правильний підбір параметрів спеціалістом.
Лазерна епіляція може викликати страшні захворювання, рак або безпліддя. Чи правда це?
Насправді лазерне випромінювання, яке використовується під час епіляції, не є іонізуючим, а отже воно ніяк не впливає на структуру Д Н К клітин і не викликає ніяких онкологічних захворювань. Лазер проникає в верхні шари шкіри приблизно на глибину два-п'ять міліметрів, там, де знаходяться волосяні фолікули. Лазер нагріває фолікул та руйнує його, ніяким чином не доторкаючись до внутрішніх органів і не порушуючи гормональну систему організму.
Кажуть, після лазерної епіляції волосся зникає назавжди. Та чи правда це?
Важливо враховувати, на якому саме апараті буде проводитись процедура. Є лазери менш потужні та більш застарілі, тому результат на них буде не такий стійкий та потрібно буде більша кількість процедур. Але сучасні лазери, такі як, наприклад, олександритовий лазер, вимагають всього лише вісім-десять процедур і результат може тривати декілька років. Але важливо враховувати, що певні зміни в організмі, такі як стрес, вагітність, інші гормональні зміни або деякі інші захворювання, можуть призводити до того, що активізується ріст волосся. Тому я завжди рекомендую проводити профілактичні процедури один раз на шість-дванадцять місяців з метою більш стійкого результату.
Чи правда те, що влітку не можна робити лазерну епіляцію?
Можна, якщо дотримуватися простих правил. Якщо ви проводите епіляцію на діодному лазері, важливо уникати засмаги за два тижні до та два тижні після процедури, тому що епіляція може призвести до опіків. Якщо ж ви проводите епіляцію на олександритовому лазері, його можна робити і на засмаглій шкірі. Але важливо застосовувати сонцезахисний крем з ес пе еф п'ятдесят. Також важливо, щоб спеціаліст використовував потужність лазера з урахуванням фототипу шкіри. Тоді процедура буде безпечна навіть влітку.
Лазерна епіляція підходить лише жінкам. Правда чи міф?
Насправді зараз чоловіки все частіше обирають лазерну епіляцію. Найчастіше для таких зон, як обличчя, спина, груди, живіт, а також інтимні зони. Сучасні лазери дозволяють гарно працювати з жорстким та густим волоссям. Тому для чоловіків ця процедура така сама безпечна і комфортна, як і для жінок.
Багато хто боїться, що після лазерної епіляції волосся почне рости ще більше. Заспокоїте?
Лазер не стимулює ріст волосся, навпаки, він видаляє волосяні фолікули. З кожною процедурою ми можемо видалити тільки те волосся, яке знаходиться в активній фазі росту, а це приблизно п'ятнадцять-тридцять відсотків волосся. Після першої і другої процедури може здатися, що волосся стало рости активніше, але насправді це лише фолікули, які ми вже обробили, виштовхуються. Уже після четвертої і п'ятої процедури ви можете помітити суттєве зменшення кількості волосся, а не навпаки, збільшення його кількості, як багато хто думає.
Отож, друзі, тепер ви знаєте всю правду про лазерну епіляцію. Тож, якщо планували спробувати, сміливо записуйтеся на процедуру. А в ефірі була рубрика «Експерт по-вінницьки». Побачимось!